Безгольова битва у Полтаві або Ілля Близнюк проти Зірки. У поєдинку восьмого туру кіровоградській команді протистояв нинішній клуб екс-наставника наших земляків. Матч проходив на важкому після дощу полі. Погодні умови вплинули на дії обох команд.
Хочу отметить качество футбольного поля. Ну, здесь, наверное, не вина хозяев. Но очень тяжелое поле.
У першому таймі ближчими до успіху були кіровоградці. На 16-й хвилині свій шанс відзначитися змарнував Іван Рудницький. А на 30-й Андрій Бурдіян не зміг покарати господарів за помилку на виході голкіпера Полтави. У другому таймі Зірка залишилася у меншості. За підкат ззаду червоне світло перед собою побачив захисник Вадим Родіна. Але скористатися чисельною перевагою господарям так і не вдалося. Закономірна нічия 0-0.
Хоть игра и окончилась нулевым результатом по накалу, игра была интересная и, в общем-то, держала в напряжении практически до последней минуты.
Турнірне становище кіровоградської команди не змінилося. Після восьмого туру Зірка залишилася на сьомому місці. Олександрія ж після нічиєї у Донецьку у грі з Олімпіком 2-2 теж зберегла за собою другу сходинку турнірної таблиці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.